Привіт всім, шановні друзі! Вас вітає канал Закарпатський Геймер, мене звати Сергій. Сьогодні ми з вами пограємо в таку класну гру, яка має назву Europa Universalis чотири від студії Paradox. Проте пограємо ми з доповненням, з модом, яке зветься ETRus mod. Саме так, друзі, це може комусь відоме, може комусь невідоме, проте це справді класний мод, який, як бачите, допомагає нам, який нас може перенести від початку часів, це з другого століття, і аж, друзі, до сучасності. От подивимося, які тут у нас є, от бачите, сценарій. От давайте підберемо трохи середньовіччя, адже там була Київська Русь. Я б хотів подивитися, як розробники цього мода зобразили нашу славну державу, нашу славну Київську Русь. Ну тут на даний час тисяча шістсот шістдесят шостому році вона ж не була така об'єднана. Тоді переносимося трохи назад і подивимось Русь. От бачите, на превеликий жаль, розробники не написали, що це Київська Русь. Просто тут Русь, не знаю чому, просто так було, на мою думку, краще, адже так її повна назва. Проте дуже класно, справді дуже класний мод. Тут є і оригінальна кампанія, тут, от бачите, ми і Вікторіанська епоха, і Франко-Пруська війна, і Перша світова війна, друзі, і громадянська війна в Русі. Подивимося, що тут у нас в громадянській війні в Росії. От бачите, зобразили розробники також Україну досить, ну не знаю, не знаю. Насправді вона була значно більша, вона обіймала після того, як розпочалася революція в Російській імперії, вона обіймала і Кубанську область, і Воронізьку, і Белгородську область, об, області також. А не була така, як, чесно кажучи, трохи розірвана, як тепер розробили її, як зобразили її розробники. Ну нічого, ми переносимося ще в Другу світову війну, подивимося, що тут відбувається. Але тут дуже чудово, тут справді дуже шикарно вони постаралися, дуже точно, так, от справді дуже хороший мод, друзі, я вам рекомендую його пограти, адже не пошкодуєте. Я сам був у захваті, коли дізнався про нього завдяки одному з наших підписчиків, за що я йому й дякую, адже це справді хороший мод, який переносить нас реально всі віка, от всі віка, де ми можемо насолодитися грою. Переподивимося, що ж було після розвалу Радянського Союзу. дев'яносто перший рік, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, наша славна держава проголосила свою незалежність, і ми можемо навіть з цього вести свою історію. Подивимося, що ж було у дві тисячі чотирнадцятому році. Так, друзі, у дві тисячі чотирнадцятому році, тут уже на карті є Новоросія, тут зветься воно Новоросії бути. На самом ділі їй не бути. Відібраний від нас Крим також тут є. Ну, от бачите, Олександр Турчинов, ну так як і було. Ну все, чесно кажучи, все дуже шикарно, все зображено. Перенесемося в дві тисячі шістнадцятий рік, думаю, з цього року я буду і грати. Вже є президент Петро Порошенко, йде війна з Новоросією, з терористами на сході України. От бачите, І в цьому випуску я спробую, от ми розпочинаємо грати таку шикарну гру, друзі, де спробуємо перемогти е, от тих терористичних угрупувань на Сході, а також повернути собі Крим. Друзі, розпочинаємо, розпочинаємо справді велику кампанію, дуже інтересно, дуже цікаво, якщо чесно кажучи, пограти це все, і в нас дуже багато задач. Справді величезні цілі треба покласти, і перше завдання, що б я хотів зробити, це, звісно ж, кладу Петра Порошенка нашим головнокомандуючим і направляю його на Донбас, де він повинен якнайшвидше знищити цю армію, а також зайнятися окупацією і поверненням тих територій до нас. Також треба не забувати про дипломатичні зв'язки. Я хочу заключити союз з Германією, у них з нами досить непоганий такий, непогані відносини, з Сполученими Штатами Америки відносно такі нейтральні. Подивимося, хто і з ким ще можемо заключити союз, і з Румунією ми можемо навіть заключити союз. Треба, друзі, заручитися якнайвеликою підтримкою. Чому? Тому що у нас є конкретний, у нас є справді всім нам відомий агресор, на превеликий жаль, це Російська Федерація, яка навіть у віртуальному світі буде намагатися нас тут пригнобити, намагатися утіснити наші права. Ми заручаємося міжнародною підтримкою, адже це, думаю, було б логічно, було б стратегічно вигідно. А також український парламент, наша мета буде нашого парламенту, це, звісно ж, виберемо якесь нормальне собі мету. Друзі, це також важливо, важливий цей пункт, як вони називаються український парламент, який допомагає нам бачити такі адміністративні рішення, впливати на них, і коли приймається парламентом таке рішення, то у нас є якийсь бонус. А в нас корупція, це час від часу евенти відходять, ну, звісно ж, стабільність я не хотів би знижувати. Йдемо, відправляємося ми на Донбас, треба знищити цих терористичних угрупувань і якнайшвидше приєднати український Луганськ та Донбас, саме так. Донбас — це Україна, їх треба приєднати до нас, їх треба повернути, точніше до нас, друзі. І в цій грі досить легко. Турція з нами також товаришує, ми розр... боремося з цими угрупуваннями Запоріжжі, де, чесно кажучи, без жодних таких великих втрат і без важкості ми перемагаємо їх. Жалко, що так насправді не відбувається. І прямуємо ми на Маріуполь. Треба взяти якнайшвидше Маріуполь. Ну, в реальності, якщо чесно кажучи, Маріуполь — це українське. От тепер, ну, він не під контролем терорист, терористів. Не знаю, чому так розробники зробили, але не знаю, друзі. Беремо ми Донбас, трохи виділяємо собі полки. Давайте три полки, такі дивізії, їх відправляємо на Луганськ, щоб не дати ворогові мобілізувати хоча б одну тисячу, адже навіть тисяча воїнів їх, їх можуть нам досить багато проблем створити.
Е, якнайшвидше треба приєднати ці всі території, їх повернути до України. Далі ми займемося зовнішньою політикою, також і внутрішньою політикою українською. Е, треба вирішити багато питань, як бачите, наш буде евент, це покращимо відносини з Словакією, адже це поки що більш-менш таке можливе, я думаю, це можна зробити, друзі. Ось що ми зробимо, звісно ж, переходимо до Словакії, давайте, може, от у нас є ще й український парламент. Переходимо до Словакії, заключаємо з ними союз, сподіваюся, це вирішить ні, поки що ні. Також переходимо до них і спробуємо налагодити відносини, покращити відносини з ними. Це ми зробимо, звісно ж. Так, покращимо відносини з ними. Треба заручатися підтримкою, якщо чесно кажучи. Дуже класна гра, дуже чудова гра, я з захопленням про неї граю. Майже ми взяли і майже повернули ми Донецьк, потім підемо на Луганськ. Я дуже про неї багато чув, слідкую, якщо чесно кажучи. І мені навіть наші підписчики допомагають слідкувати за всіми обновленнями, які виходить, яка виходить, ну, яке нове обновлення виходить, тоді я відразу ж знаю за допомогою наших підписчиків, що треба його придбати, скачати і насолоджуватися грою. Гра справді заслуговує вашої уваги, адже, на мою думку, це перша гра, яка так детально і максимально, знаєте, чітко зобразила всі ті століття. Від другого століття, от бачите, від другого, не століття навіть, а від других років нашої ери. І по сьогоднішній день, тридцятого січня дві тисячі шістнадцятого року, розпочинається така кампанія, остання в ігрі, де справді дуже чітко так от зобразили розробники, де максимально постаралися, справді створили дуже хорошу гру, якою можна просто насолоджуватися і получати задоволення. Перемагаємо ми е, ну, цих терористичних угрупувань. Звісно ж, приєднуємо ці території до нас, беремо від них контрибуцію для нашого покращення нашої економіки. І, як бачите, у дві тисячі сімнадцятому році Україна могла б без таких жодних, ну як би сказав, без великих втрат, без великих проблем приєднати, не приєднати, а повернути Донбас, Луганськ і ті всі території, які є тепер під контролем терористів, і жити собі поки що мирно. А мирно ми жити не будемо, адже Російська Федерація анексувала і окупірувала, вона окупірувала, незаконно окупірувала Крим, наш український Крим. Тому, друзі, я буду вже в цьому випуску, мені, якщо чесно кажучи, ну всі ми, так як я на початку гри, я не знаю що до чого, а не буду я, знаєте, відразу ж таки кидатися на Крим, спробувати його повернути, адже це буде нелогічно. Саме логічно, що буде для нас, це покращувати нашу державу, розвивати її економіку, заручатися міжнародною підтримкою, союзниками, а також покращувати військові технології для подальшого ведення бойових дій проти Російської Федерації за повернення Крима до України. У нас є фракції, я думаю, звернути увагу на таку фракцію, як Націоналістична партія. Вона допоможе нам, вона покращить, точніше, бойовий дух військових таких військових наших. От бачите, це ви можете побачити, вартість націоналізації зменшується, збільшуються військові такі традиції. Взагалі, націоналістична партія для нас це якраз саме те, для того, щоб змогти, бо тому що, ну як вам сказати, для того, щоб змогти одержати перемогу. За що? Тому що ми будемо вести бойові дії. В цьому випуску, можливо, ні. В цьому я тільки роздивлюся, що до чого, побудую собі такий фундамент, плацдарм для подальших дій, для подальших випусків. Адже це справді шикарна гра, справді класно в неї грати. Друзі, нам реально багато що треба зробити. Ми спробуємо підвищити наш престиж такий, наші рейтинги. Поки я не поверну собі Крим, жодних таких мирних дій я, ну, не заспокоюся. Якщо чесно кажучи, я не заспокоюся, поки не поверну всі українські території, які були відібрані незаконно і так нахабно від нас. Ну, заручаємося, звісно ж, ми підтримкою, дивимося, хто з нами може потоваришувати. От Болгарія, заручаємося болгарською підтримкою. Все відносно спокійно, все відносно дроб, добре. Не можу сказати, що все погано. Венгрія у нас також наш союзник тепер, Австрія також хоче стати нашим союзником, це їхня ініціатива, ми, звісно ж, погоджуємося. Спробую покращити відносини з Чехією. Також добре було б заключити цей союз із Чехією, так як у нас, бачите, в союзниках поки що Румунія, Болгарія, Венгрія, Словакія, Австрія, і відносно було б класно, щоб була Чехія. Щодо Польщі, то, друзі, в цій грі вони проти нас, так знаєте, настроєні, не налаштовані, вони не дуже добре. Тому я думаю, що польсько-українські війни, <laughs> вони, якщо чесно кажучи, будуть, тому що це до цього йде. Я б хотів з ними заключити союз, проте вони самі до нас недобре так відносяться. І це не є чудово, це, на, на превеликий жаль, поганенько. Румунія, Румунія, Румунія. От беремо собі суперником Швецію. Взяли ми собі суперником Швецію, друзі. У нас на дворі дві тисячі вісімнадцятий рік. Відносно все спокійно, заручаємося на, навіть підтримкою Македонії. Вона дуже нас от так палко підтримує, великі такі у нас хороші відносини з Македонією. І це знову ж таки класно. Друзі, що ж далі? Що ж буде далі і що будемо робити далі? Румунія, от бачите, Румунія розірвала з нами військовий такий союз, і думаю, це їхня помилка, якщо чесно кажучи, вони навіть приєднали собі Молдовію до своїх територій, як бачите, друзі. Це мені значно не подобається, і це вже свідчить про те, що буде вероятність така, що я нападу на Румунію лише про, Точніше, проте, друзі, у нас із ними перемир'я до дві тисячі двадцять третього року, а також їхній союзник це є Туреччина, яка їх підтримає. Нам не треба вести війну на два фронти, а плюс до того у нас є великий такий ворог, велика загроза, як Російська Федерація, треба зробити все для того, щоб наростити військову міць, також економічну міць, і спрямувати всю ту агресію, весь той військовий потенціал проти Російської Федерації. Як я вже й казав, якщо я не поверну Крим, і поки я не поверну Крим до України, жодних таких, я не заспокоюся в цій грі, і це є справді так, друзі. Покращуємо трохи стабільність, воно буде добре впливати на наші податки, також зробимо акцент на військову сферу, друзі. Це пришвидшить розвиток військових таких технологій, і це буде дуже класно, тому що в цій грі я хотів би своїх сусідів, а взагалі в світі, у віртуальному світі, випереджувати всіх країн, таких провідних країн, для того, щоб вести більш таку свою впевнену зовнішню політику. Будуємо в Києві. У Києві будуємо, от бачите, масову транзит, транзитну систему, вона вартість її сто вісімдесят сім золотих. З економікою відносно, так, знаєте, не дуже добре. Я, ми зменшили до мінімума витрати на армію поки що. Ну, так як ми перебуваємо в мирі, Луганськ та Донбас повернули ми без таких великих втрат. Як бачите, Російська Федерація не вторгнулася, не захистила їх. Тому от швидко ми повернули нам схід України, тепер сконцентрую свою увагу на Крим, але треба побудувати собі плацдарм для того. Нам треба союзники, нам треба якомога більше союзників, проте вони, знаєте, не дуже будуть хотіти за нас воювати проти Російської Федерації, але хоча б, знаєте, дадуть нам таки більшу впевненість того, що коли на нас якась е, іноземна держава, зовнішній ворог нападе, то вони можуть, буде е, вероятність така, знаєте, е, що хтось за нас і заступиться. Так, ви бачите, їх підтримують всі країни, всі країни, які входять у Євразійський Союз, Індія, Китай, і, знаєте, дуже важко, справді дуже важко буде з ними воювати, якщо війна та буде, а вона буде. Покращувати відносини з Британією треба нам також, хотів би я заключити союз із Великою Британією, також якомога більше заручатися підтримкою великих таких провідних країн. Турція з нас є партнер, це їхня ініціатива була заключити з нами союз, і я це дуже ціную, тому що такий союзник, як Турція, вона для нас дуже важлива, адже, бачите, Вона на досить, знаєте, їх, її військовий потенціал непоганий, я б сказав, дуже великий такий військовий потенціал у неї. І це є справді класно, це справді чудово. Тому вона якнайближче до Росії, і якщо в разі війни, якщо на нас нападе Російська Федерація, думаю, вона нас підтримає. Відносини хороші з, з Німеччиною, це дуже добре, я буду старатися покращувати їх. А також покращую відносини з Італією, друзі. Треба заручитися західними такими країнами, які б, може, нас підтримали. А що є дуже важливо в цій грі, так як я вже й казав неодноразово в попередніх випусків, без дипломатичної допомоги дуже важко, знаєте, буде розвиватися ще, і особливо на початку самої гри. Тому, друзі, коли ви граєте таку гру, не, не дивлячись за яку країну, звісно ж, робіть акцент не на війні на початку гри, а на покращенні ваших, вашої репутації дипломатичної. У нас відбуваються, до речі, вибори, ми вибираємо військового чоловіка, який більш такий зацікавлений в військовому плані, друзі. Це якраз такий вибір, це для нас дуже корисний. Так як я казав, коли ви граєте на початку гри, звісно ж, заручайтеся підтримкою, міжнародною підтримкою, будуйте е, внутрішню таку економіку правильно своєї країни, а також заручайтеся союзниками на зовнішній арені, адже без них ніяк. От справді без них ніяк, тому що е, навіть віртуальний світ, він є досить жорстокий такий в цій грі. І тут, от тут, бачите, також відбуваються чвари, відбуваються несправедливі такі утиски до країн, тому треба дуже пильнувати, якщо чесно кажучи, справді треба пильнувати і бути обережним, якщо хочете не лише насолоджуватися цією грою, але й навіть отримати якісь успіхи, досвіди і завоювати там велику таку досить непогану територію. З румунами. З румунами у нас дві тисячі двадцятий рік. Дуже шкода, що їх підтримує Турція. Якби їх Турція не підтримала, я відразу ж на них напав. Моя головна мета була б, звісно ж, повернути Молдовію або приєднати її до України, або зробити її васалом українським. Ну, краще було б її повернути до нас і ще трохи земель там румунських добре було б взяти. Будуємо ми таку торговельну будівлю. Треба збільшувати вплив, якщо чесно кажучи, треба справді збільшувати вплив торговельний і покращити нашу економіку, купити трохи грошей для подальших таких великих подій, які будуть відбуватися в віртуальному світі. Треба, от що ще, на що треба звернути, друзі, увагу, це, звісно ж, на збільшення нашої армії. Вона тепер на даному разі становить лише сорок шість тисяч солдатів. Без хорошої економіки утримання такої величезної армії, як п'ятдесят або навіть п'ятдесят п'ять і шістдесят тисячна армія, буде фактично, наша економіка не витримає, теперішня економіка українська не витримає таку кількість військовослужбовців, які будуть утримуватися нами. Для того, щоб нам, ми змогли в економічному плані досягти більш-менш якийсь успіх, нам, звісно ж, треба будувати будівлі, друзі, і заручатися і вивчати дипломатичні такі технології. От що ми робимо з вами, друзі. Ну що, поки що відносно все добре. Наш, от бачите, зни-, треба понизити інфляцію, вона досить велика у нас відбувається, але ми по-, по-, збільшуємо наш, нашу стабільність, друзі, адже стабільність у державі це також є одним із самих головних пріоритетів в вашій грі, тому що без такої хорошої, вис-, великої, високої такої стабільності будуть у нас проблеми в внутрішньому плані. А, а проблеми своїм народом, якщо чесно кажучи, я нікому не бажаю, тому це треба відразу ж таки уникати. Добре, добре, добре. Заключаємо союз із Білорусією. Також дуже добре було заключити союз із ними. Як-не-як, сподіваюся, вони в майбутньому цей союз буде більш для нас більш-менш корисний. Ну що ж, дебати програні, треба вибрати нові дебати. А що ж ми виберемо? А виберемо ми... Так, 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 так. Треба щось вибрати, знаєте, яке було б у сфері економіки. От, е, м, торг-, торгівельні закони. Оце ми беремо, е, полегшення торгових таких законів. Це збільшує ефективність торгівлі на десять відсотків. Дає нам змозі найняти ще одного такого продавця, торговця. Думаю, це саме те, що допоможе нам і нашій економіці. Сподіваюся, приймуть, наш парламент український прийме, я дуже на це сподіваюся. Треба також покращувати наші технології військові і випереджувати Російську Федерацію. Я б дуже хотів перегнати їх на два-три пункти у військових таких розробках. Це б справді було дуже і дуже шикарно. Но в союз, звісно ж, із західними країнами неможливо заключити, тому що вони ставляться до нас більш нейтрально, вони від нас далеко, ну хоча б добре, що нейтрально ставляться до нас, а не так вороже. І з Чехією також, ну, з Чехією, можливо, могли б ми заключити союз через п'ять-сім років ігрових. Покращуються у нас військові технології, це дуже і дуже класно. У нас є, ми маємо нагоді взяти нову таку військову, я не знаю, новий тип, от як солдати майбутнього, ми це, звісно ж, і взяли. І треба іще працювати в цьому напрямку. Добре, з Британією ми покращимо свої відносини, тісно співпрацюємо так, поки що в дипломатичному такому відтінку легкому. Добре було б іще, звісно ж, заручитися підтримкою провідніших країн. Шкода, що з, американ... з американцями важко у нас налагоджуються відносини, і ми не можемо заключити союз. Адже треба якомога найбільше зібрати союзників проти Російської Федерації і сформувати коаліцію, друзі. Так, о, дуже добре, дуже і дуже добре. Покращуємо стабільність у державі, вона тепер вже максимальна. Це справді чудово, це реально Чесно, друзі, це справді класно. Адже стабільність — це також одне з найголовніших, що є в цій грі. Україна мирна, Україна спокійна. А на превеликий жаль, ну знаєте, важко, ну справді важко було б відразу ж таки повернути Крим, але я спробую це зробити в наступному випуску і, сп- і зроблю це якось, знаєте, незвичайно, трохи ефектно. Може навіть і не Крим ми зможемо повернути, може ми навіть зможемо повернути до українських земель ті території, які колись були нашими, це Кубанську область, це Воронізьку область, це Белгородську область. От бачите, такий світ, такі події відбуваються у, у світі. Покращимо відносини з Сполученими Штатами Америки. Ми думаю, через п'ять, сім або навіть десять років ми зможемо з ними заключити тісний такий союз, і вони нам допоможуть в нашій міжнародній такій діяльності, як держава. Економіка у нас добра, також покращуємо відносини з Францією. Справді, економіка українська, ну, хоча б, знаєте, не є дефіцит, у нас все добре, відносно спокійно, ми розвиваємося, і це справді класно. Війна, від, відносно війн в Європі не є, є, звісно ж таки, територіальні зміни, але це таке не суттєво, як бачите, як зміни, як анексія Молдовії Румунією. Спробую я в майбутньому, як я вже, друзі, і зазначував, повернути Молдову або зробити її васалом, або навіть приєднати до України, так буде надійніше для них і краще. Я тут, і звісно ж, так, ага, знижуємо ми інфляцію, от понизили ми, друзі, інфляцію, дуже добре. А є тут і Придністров'я, воно має три тисячі, я б його, звісно ж, зробив його анексію, проте їхній союзник Російська Федерація, і трохи небезпечно, небезпечно, тому що вони їх, за них заступляться. А права доступу. Права доступу ми з Турцією поки що все добре у нас. Максимально розвиваємо наші відносини і тісно співпрацюємо у всіх сферах і всіх видах діяльності, як економічної, військової. Згодом я хотів би справді повернути Молдову до нас. У нас дві тисячі двадцять третій рік, як не вже незабаром закінчиться перемир'я, проте, блін, якби не Турція, якби не їхня союзницька Турція, це б для нас було б, я б уже оголосив їм, знаєте, війну. Бо справді я б оголосив їм війну. І може навіть захопив більше таких територій від Румунії, може навіть і всю захопив би румунську територію, це значно б посилило наш вплив на міжнародній арені. Знаєте, я з ними не хотів би заключати союз, проте, ви бачите, а нас можуть підтримати Венгрія і Болгарія. Но я б не хотів розірвати відносини з Турцією. Ми ж, ми ж в хороших відносинах із Турцією, і на, на сході Європи Турція — це самий такий сильніший наш партнер і союзник, от і з ним треба товаришувати, з ним справді треба миритися і розвивати відносини, друзі. І от що єдине, що мене стримує. От справді, що мене стримує, це тільки те. У нас відбуваються евенти такі, ми на них реагуємо більш-менш, знаєте, прийнятно, Незабаром у нас будуть відбуватися вибори в державі. Це вже у дві тисячі двадцять четвертому році. Я, звісно ж, напевно, залишу цього президента, який є тепер. Думаю, дуже б класно було. Треба, звісно ж, нанимати тепер таких людей, які б не, знаєте, розвивали адміністративну сферу або дипломатичну сферу, а саме військову, тому, бо ми готуємося до великої війни, до справді, друзі, великої війни і важливої для нас. І треба до цього, знаєте, так обережно підійти, якщо, от бачите, вибори. Ми, звісно ж, залишаємо нашого президента, який він є тепер. Якщо неправильно зробити єдиний неправильний крок, звісно ж, все піде, піде на крах, і всі наші плоди фактично будуть втрачені. Ну що ж, зменшуємо інфляцію, вона тепер становить нулю, наш прибуток майже чотири золотих становить, також непогано, хоча я, хоча б я хотів справді, щоб він становив десять, дванадцять і більше, щоб ми могли утримувати хорошу таку велику армію величезну. Думаю, в майбутньому, друзі, збільшити нашу армію до шістдесяти тисяч військ, зробити акцент на артилерії, саме так, друзі, на артилерії, тому що артилерії в нас не є, а такої досить непоганої. Вже в наступному випуску я це і зроблю. Спробую накоплювати і надалі грошей наших золотих, щоб ми змогли, знаєте, так, максимально без жодних таких великих проблем, без жодних, друзі, великого дисбалансу, без жодного великого такого дисбалансу в державі підготовитися до війни. Евенти, от у нас час від часу Україна. Добре, добре, дуже добре. Треба збільшити наші республіканські традиції, хоча б до сорока, а то й більше. Дебати закінчаться в дві тисячі двадцять шостому році. Сподіваюся, український парламент його прийме, їх прийме. Це, думаю, добре було б, щоб він прийняв наш український парламент. Напевно, от, що ж подивимося далі. Ми більше не покращуємо відносини з Францією, у нас покращуються технології військові, такі військовій сфері, дуже чудово, класно. Ми вже трохи випереджуємо Російську Федерацію на один розвиток, от бачите, в військовій сфері, це справді дуже класно. Ну, друзі, на цей випуск ми зробили всі свої цілі, ми повернули Донбас, Луганськ і Маріуполь до України, вже в наступному випуску повернемо собі Крим. Думаю, ми це зробимо. Також, може, повоюємо з Румунією, подивимося, як будуть розвиватися у нас надалі події. Сподіваюся, вам сподобався цей випуск. Думаю, я його назву Донбас – це Україна, саме так я його, друзі, і назву. Дякую, що ви дивилися це відео. До побачення всім і всім удачі, друзі. З вами був Закарпатський Геймер.